Всім вітання! Починається чергова неділя експериментів. В крайньому своєму відео я зробив анонс своїх якби, наступних досліджень. Я в описі зроблю посилання на те відео. Зараз ця е, лампа, яка демонструвалась в попередньому відео, знаходиться в самій трубі. Як ви бачите, цей кінець не під'єднаний голий, і цей кінець не під'єднаний голий. Тепер дивимося на викрутку індикатор. Так, так, знайшов рулеточку, поставив, щоб ви зрозуміли. Дивимося на, на індикатор. Видно, так світиться. Зараз я виключу світло, щоб було добре видно. Так, от у нас індикатор світиться. Так, засвічується так. І я одвожу, одвожу, одвожу. Поставив рулетку. Тобто двадцять, двадцять шість, двадцять п'ять сантиметрів від катушки індикатор спрацьовує. От вже тут індикатор працює. Поля. Тобто навколо цієї катушки, як я тут вона взагалі, от геть аж мерехкотить. Тепер демонструю. Беру заземлення. На лампі зараз цей кінець вільний і цей кінець вільний. Лампа не приєднана. Так, катушка. Дивимося. Тобто всі кінці вільні катушки, ніде ніякої комутації немає. Так, беремо внутрішню чорну катушку. Так само дивимося. Тут два провідничка і тут два провідничка. Ніде ні комутації, нічого немає. Тобто вони чисто знаходяться в полі.
Так, ну зараз я трошки розкажу, щоб ви зрозуміли, до чого ця вся розмова. З допомогою трансформатора високовольтного, це свого роду, те, він виконує ту функцію, що виконує трансформатор Тесла. Тобто є тут велике е, поле створюється, і зараз це поле заходить в катушки. На цих катушках за рахунок цього поля утворюється потенціал. Я його продемонстрував, ви побачили, що як на лампі, яка не під'єднана, тобто проводами тут нічого не з'єднується. Зараз всі ці катушки працюють на полі. Наступні мої експерименти будуть пов'язані з тим, що з цього поля, з цих провідничків можна заряджати конденсатори. Це раз. Далі, зараз я зроблю зупиночку. Один кінець лампочки я приєднав на землю, другий кінець йде сюди. Включаємо живлення. Дивимося зараз, лампочка в нас внутрішня не горить. Коли я приєдную заземлення, спалахується енергія там. Починає. Так само тут буде зараз лампочка загорається, поле підсилюється за рахунок заземлення. Так, тепер тут дивимося. Лампочка загорілася. Тут енергія значно більша. Тепер дивимося на споживання. Так, так іде в нас шістдесят шість. Я роблю. І в момент розмикання у нас зворотня Е Д значно більше. От я замкнув і розмикаю. В момент розмикання у нас іде зворотній енергія, яка оця енергія, саме вона потужна. Саме в цих питаннях варто шукати понад одиницю. Тобто в момент розривання у нас іде значно більше енергії, ніж ми маємо на короткому замиканні. От зараз я беру коротке замикання, роблю сюди, от дивимося так, я замкнув коротке замикання. Так.
Значить, так, у нас шістдесят п'ять, коли я роблю коротке замикання через катушку. дев'яносто в момент розмикання зараз немає, так? Тепер дивимося тут. Іде сімдесят, розмикання немає. Тобто треба дивитися, в яких режимах у нас є викид цієї енергії. От катушки вільні, так? Зворотньої Е Д С немає. От тут є. Бачите, оцей викид зворотньої енергії. Тобто, дослідивши всі катушки, провівши аналіз комутації, можна вийти на той режим, коли ми маємо досить таки потужну зворотню Е Д С, і в момент переривання ми можемо здійснювати заряд конденсаторів і даною енергією користуватися вже для виконання роботи. Це може бути нагрів, робота двигунів і освітлення. На сьогодні буду завершувати, тому що скоро виключать у нас живлення. Всім успіху і до нових зустрічей. Експерименти тільки починаються.